З сімнадцятого по дев'ятнадцяте століття з'являється щось нове. Не просто король, який воює, а компанія, яка воює замість короля. Британська Ост-Індська компанія, на піку вона мала близько двісті п'ятдесят — двісті шістдесят тисяч солдатів у власній армії. Це було більше, ніж у багатьох держав Європи, інколи навіть більше, ніж у самій Британії. Вона контролювала величезну частину світової торгівлі. Перший великий кейс, коли війна дорівнювала корпорації. Модель дуже проста і геніальна. Приїхати, торгувати, привести свою армію, отримати монополію на торгівлю і податки, і все це під прапором цивілізаційної місії. Хіба це не найчастіший бізнес-план, скажіть мені? Але є одна маловідома деталь. Ост-Індська компанія не просто торгувала з Індією, вона збирала податки з індійців, а потім частину цих же податків використовувала, щоб купувати в них товари, ту саму бавовну, опіум та чай. Тобто англійські купці платили не зі своєї кишені. Фактично, у селян забирали гроші як податок. За ці гроші купували в них же товар. Товар вивозили і продавали в Європі з націнкою. Е, звучить корисно. Вільна торгівля, ні? Але по факту це торгівля за чужий рахунок.